Вітаю вас, малята! Запрошую вас у подорож до озера Сиваш. Озеро Сиваш – це місце, де природа дивує своєю красою. Озеро Сиваш – мелководна затока Азовського моря, яка відділена вузькою косою Арабатської стрілки. Сиваш має велику площу, але максимальна глибина не більше 3 метрів. Найголовніше багатство озера – це сіль і ропа, які приносять значну користь організму людини. Ропа озера Сиваш містить натрій, калій, магній та інші мікроелементи. Сиваш є одним з найсолоніших озер у світі. За історичними даними, солоне озеро Сиваш утворилось приблизно 850 років тому. У озері живе одноклітинна водорость, яка і надає воді рожеве забарвлення. Сиваш відіграє велику роль в екосистемі Азовського моря, адже багато видів риб заходять в затоку для відкладення ікри. Окрім солі, корисними являються і грязі озера. Вони допомагають при шкірних захворюваннях, очищають шкіру, омолоджують та роблять її еластичною. На перший погляд, озеро Сиваш може здатися неживим, але насправді в ньому багато водоростей та інших водних рослин, які коли гніють, виділяють сірководень, метан та інші гази. Саме тому Сиваш називають гниле море. З давен-давен тут добували сіль і відвозили чумакам на продаж. Після цього дорогу від Сиваша почали називати Чумацьким шляхом. До озера Сиваш можна доїхати різним транспортом – потягом, автівкою, автобусом. Відвідайте це дивовижне озеро, яке дарує здоров'я і зачаровує незвичайними краєвидами. Чудової та незабутньої подорожі вам, малята!